Сьогодні у нас другий тиждень місяця, ще раз, що другий тиждень місяця у нас теми сім'я. Ми розглядаємо в Біблії, як Бог відкриває нам внутрішні відносини в сім'ї, створення сім'ї, різні життєві ситуації, як людині виходити з них. І навіть завершення життя нашого він також відкриває. Пише, що ви не знали про тих, хто відходять у вічність, про покійних. Сьогодні ми подивимось на одну маленьку таку фразу, але вона дуже багато говорить про кожного з нас, про людей, які щиро вірують в Ісуса Христа, в Бога. І от давайте подивимось Євреям 2 розділ, 10 вірш, перша половинка його, Євреям 2 розділ, 10 вірш. Я прочитаю сучасний більш переклад і цей. Належало, щоб той, що все заради нього. Це хто? Ісус Христос, правильно? І усе від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалими через страждання своє. Але я б хотів звернути увагу на маленьке тут таке речення. Там спочатку йде опис той, хто Ісус Христос, Господь і Бог наш. Все ради Нього, і від Нього створено в цьому світі і весь світ. Хто до слави привів багатьох синів. Питання, до якої слави і кого це, яких синів він привів? Я хочу, щоб у нас було тут інтерактивне, щоб ми не просто сиділи, слухали, а трошки включили думалку. І які це сини і до якої слави Ісус привів? Кого? Коротко. До Царства Небесного привів, добре. А кого? Святих, святих вибраних дітей Його. Добре. Там слово одне – синів. Слухайте, Боже Царство, ми так не задумуємося, навіть коли ми говоримо, коли Трійця. Трійця – це що? Хто? Отець, Син, Дух Святий, так? Вам нічого це не нагадує? Батько, син. Це ж сім'я, правда? Сім'я. Ще один вірш. 1 Івана 3:1. 1 Івана 3:1.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Бог називає нас, людей, які увірували в Його Сина Ісуса Христа, як? Діти Божі. Ви стали діти Божі, сини Його, дочки Його. Це ж формулювання сім'ї. Подивіться, ми створені, можна було сказати так, ми створені для Божої сім'ї. Написано, народитись згори. Куди народитись? Бог хоче мати свою сім'ю дітей Божих. Він нас так і називає. Слухайте, ми відносимось часто до Бога як того, хто десь там високо, далеко. А він каже, я батько вас. Ну, Отче наш молитву дав. Він каже, називайте мене як? Отець, батько, той, що на небі. І далі, як ми славимо Його, поклоняємось Йому. Він створив, щоб ми були тою частинкою Його. І що головне в сім'ї? Питання на засипку. Всі одружені, більшість тут, ті, хто не одружені, там на недільній школі. Хто зараз одружується? Що головне в сім'ї? Стосунки, стосунки, відносини. Відносини. І це не емоційні відносини, а це такі вже зрілі відносини з розумінням. Емоції пропадають, любов, та, яка загорається, закоханість, вона з часом також зникає. Але залишається щось інше, це наші відносини. І Бог якраз от цінує ці відносини з ним. Дивіться, все, що в Біблії написано про відносини з ним, відносини з ним. Ми як діти, як ми до батька відносимось, як ми до нього відносимось. Вже говорив про трійцю приклад. Отець, Син, Дух Святий. І ще хотів би дати одне місце з Писання, Ефесян 1:5. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Дивіться, призначив наперед, щоб нас... Він не просто сказав, це будуть оці люди, які покаялись там, визнали мене Богом. Він каже, я вас всиновлюю. Ви стаєте в мою сім'ю, в сім'ю дітей Божих. Всиновлюю себе як? Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! І Якова 1:18. Він назвав нас дітьми своїми. Слухайте, ми сотні разів, напевно, читали ці місця з Писання, да? А от ніколи не дивились під цим кутом, що ми є та сім'я Божа. І це не наше бажання, це він так задумав. Той грандіозний його задум був. Якова 1:18. Він назвав нас дітьми своїми. Породив слово прав, ми стали первопочином його творива. Тут трошки інший переклад. От. Бог великою милістю відродив нас до живої віри через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Коли Христос на третій день воскрес, тоді сказано було ці слова. Смерть, де твоя перемога? Смерть, де жало твоє? Переможена смерть, коли Він із смерті воскрес. Алілуя! І щось тоді стало. Змінився хід подій в історії людства, тому що Він ніколи не називав людей, які увірували в нього, дітьми своїми, синами, дочками. Чому це важливо? Ну, я думаю, що відносини в сім'ї чи просто друзі, колеги, сусіди по сходовій клітинці, це має велике значення. І от дивіться, Галатам 5, 5, 2, 5, 4, здається, ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Як ми стаємо дітьми Божими? Знаєте, є гарний приклад, коли люди кажуть, ну так ми всі діти Божі. Адже Бог створив всіх людей? Так, 100%. Він створив всіх людей. Але то люди по плоті просто створені Богом. Але Господь каже, щоб стати його дитиною, треба що зробити? Народитись згори. Ми народжуємося від Духа Святого. Як? Коли я щиро кажу, Господи, я грішна людина, Ти святий Бог. Я багато чого зробив непотрібного в серці, і в ділах, і в словах. І я кажу, прости мене, грішного, очисть мене, я хочу бути дійсно Твоїм. Дай мені Духа Святого. Написано, без Духа Святого ви нічого не можете робити. І стається щось дивне, коли людина щиро говорить, її назвали ще тоді, 2000 років назад, в день П'ятидесятниці, шестя Духа Святого назвали як молитва покаяння, поки не покаєтесь. Якщо не покаєтесь, загинете. А загинете від чого? Яке твоє майбутнє чекає? Чи ти будеш в сім'ї дітей Божих, чи ти залишишся в сумному місці? І знаєте, ми маємо кожен свою сім'ю. Це дуже цінне, це дуже нам рідне. Але знаєте, в чому Розчарування в нашій тій прекрасній сім'ї, вона настільки тимчасова, і на неї так сильно впливає і хвороби, і відстані, і багато речей впливають на сім'ю. І сім'ї руйнуються, розлучення. Це наша сім'я та рідна. А от сім'я дітей Божих, вона піде з тобою в вічність. Ти тут стаєш членом тіла Христового, написано. І у вічності ти будеш з ним. І я б хотів трошки скоротитись і сказати, що Бог дає величезне підбадьорення знову про сім'ю, про твою належність. Він каже, а ви маєте величезну спадщину. Коли в сім'ї нашій рідній тут, фізичній, коли батьки відходять в вічність, кожний щось залишає в спадщину. Якщо багато майна чи фінансів, вони переходять куди? До дітей. Амінь? Амінь. А у вічності що ж тоді? А в вічності Бог каже, це набагато більше, ніж те, що ми отримуємо тут. І от я хочу, щоб ми не бути голословними, а щоб ми прочитали це. Галатам 4:1. Це про нас. І він каже, ти вже не раб, ти син. Син, ти не слуга. Я поки спадкоємець, ні, 4. Подивіться цей вірш. Катя. Сьомий вірш, у мене так написано. Одиничка. Тому ти не раб, а син. А якщо син, увага, то хто ти? Ти спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Чи ти є спадкоємець? Чого спадкоємець? А тої спадщини, яку мав Ісус Христос. А яку спадщину мав Ісус Христос? Де зараз знаходиться Ісус Христос? Коли Він воскрес і вознісся по правицю Отця. В Євангелії 15 розділі, коли розмова Отця з Сином, він каже, я молюсь за тих, кого ти мені дав, Отче. За тих людей, які увірують, увірували, і ще не народилися, народяться і увірують в Ісуса Христа. І каже, я хочу, щоб вони були там, де я. А де Ісус Христос? По правиці Отця. І далі написано дуже цікаво, каже, спадщина, яку мав Авраам, Багатійша людина. Він каже, ви стаєте, коли увірували в Христа, як спадкоємці Авраама. Каже, те благословіння, яке було від Бога на Авраамі, воно переходить на вас. Так говорить слово Писання. В чому суть спадщини? Тут я хотів би, щоб ми такі декілька пунктів для себе виписав. Зараз, секундочку. В чому суть? Дивіться. Багатство спадщини віруючої людини. Перше, ми назавжди залишаємось з Богом. Тут, і ми будемо в вічності з Ним. Амінь? Амінь. 100%. Перше Солунян 5.10 можна для підтвердження взяти це місце з Писання. Друге, ми повністю перемінимось і станемо подібними до Христа. Як це перемінимось? Як Христос був воскрес, Він воскрес в новому тілі. Амінь. Його назвали прославлене тіло. Воно мало такий же вигляд, як він був до того, але воно мало інші властивості. Це вже не було тіло із крові плоті, тому що Бог каже, в мою присутність ніхто із крові плоті не може вступити. Ви загинете, коли Бог на горі явився Мойсею, то він сказав, піднімись ти, а ніхто нехай не піднімається, навіть ні людина, ні тварина. Хто підійде, вони загинуть. Друге, повністю перемінимось і станемо подібні до Христа. Це 1 Івана 3.2. 1 Івана 3.2. Ми тепер Божі діти, але не виявилось, ким ми будемо, але знаємо, що коли з'явиться Він, то будемо подібні до Нього і будемо бачити Його, який Він є. Це яка обітниця йде від Бога для нас всіх. Послухайте, це не просто слова, це слова з Писання для кожної людини планети Земля. Єдина умова – це ті, хто визнали Його, щиро увірували, прийняли Сина Божого, те, що Він зробив на Голгофі заради всіх людей. Амінь. Третє. Ми звільнимось від болі, страждань і смерті. Об'явлення 21.4. Господь каже, обітре кожну сльозу. Кожну сльозу з очей їхніх Він зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болі вже не буде, бо все те перше минулося. Четверте. Ми отримаємо нагороду. Там написано, вінці отримаємо, нагороду отримаємо. Яку? Це ми там побачимо. І написано і нове служіння на славу йому. Алілуя. Марка 9.41. Марка 9.41.
Хто напоїм кухлем ради кого Христа по правду каже, той не згубить своєї нагороди. Тобто кожному християнину, який щиро відноситься до людей, який служить Богу, він має свою нагороду. І тут якраз ця історія про те, хто напоїть, хто провідає, хто накормить, він каже, ти не втратиш своєї нагороди. Алілуя. І п'яте. Ми розділимо з Христом Його славу. Ну якось, як це може бути славу Його розділити? Знаєте, це трошки, ну, я не знаю, як це сказати, може, що богохульство, що я розділю з Богом Його славу, але це не мої слова, це Він каже, я дам тобі свою славу, ти будеш поруч зі мною. Римлян 8:17. Алілуя. Римлян 8. А коли діти, то й спадкоємці Божі, спадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб з Ним і прославитись. Ви багатші, ніж можете уявити собі. Амінь. І це те, що приготував Бог для кожного з нас. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану на небі для нас. Ми маємо спадщину, яка не горить, не в'яне, не злодії написано, не підкопують, не крадуть, ні спалюється, ні руйнується. Вона захована для нас. І вона чекає нас. Алілуя! Чи це є розумінням того, що ж таке Божа сім'я? Божа сім'я – це Бог, Отець, Син, Дух Святий. І хто ще в ту сім'ю входить? А це мільйони, мільйони, напевно, мільярди людей, які 2000 років назад увірували, і кожне покоління увірують в Христа, і щиро служать Йому. Одного дня ми всі зустрінемось. Написано, перед великим білим престолом, не для суда. Написано, на суд не приходить, а переходить від життя в життя. Де люди будуть вдягнені в білі одежі, це ми з вами. Як символ цього, на хрещенні ми вдягаємо білі одежі. Хрещення – це наше визнання нашої віри перед Богом і людьми. Я свідомо кажу відкрито тому, хто помер відкрито за мене на хресті Голгофи, я відкрито кажу, я вірую в тебе, Господь. Я вірую в тебе. Алілуя. Хрещення – це Як символ під час шлюбу, кільце, ну, ще в ЗАГС, РАКС йдуть, там отримують підтвердження, документ офіційний. Хрещення це є, що я підтверджую офіційно віру свою в Господа Ісуса Христа. Тому якщо ви ще не хрестились, не прийняли хрещення, біжіть і отримуйте це благословіння від Бога. Офіційні відносини, офіційні. Алілуя! Слава нашому Господу!